Як отримати найкращу якість зображення з вашої камери? Очевидно, що найкращі результати ви отримаєте, використовуючи ручний режим. мануал мод а не автоматичний автомод. Це беззаперечний факт. Проте важливо розуміти, що саме ви шукаєте в цих режимах. І тут багато залежить від додатку для зйомки, яким ви користуєтеся. Розглянемо, наприклад, застосунок Mavis, який я зараз використовую на своєму iPhone. Одна з ключових переваг Mavis — це його професійний інтерфейс. Я відкриваю цей додаток, щоб показати важливий момент. На екрані видно так звану хвильову форму, яка відображає яскравість відео. Коли я змінюю експозицію, хвильова форма збільшується, тобто зображення стає світлішим, або зменшується, тобто темнішим. Якщо графік досягає плато, це видно вгорі, це означає, що яскравість на максимумі. І далі вона не зростатиме. Це важливо розуміти, бо абсолютний чорний у відео відповідає рівню 0, а абсолютний білий рівню 1. в аналоговому відео це відповідало 0 вольт для чорного і 1 вольт для білого. Проміжні значення формують градації сірого, які визначають освітленість зображення все це дозволяє нам точніше налаштовувати експозицію і досягати професійного результату під час зйомки важливо пам'ятати, що навіть сучасні камери не завжди достатньо розумні, щоб зафіксувати весь діапазон контрасту в кожній сцені. Головне завдання створити зображення у межах діапазону від нуля до одного. Усвідомлюючи, що певна частина даних може бути втрачена за межами цього діапазону. Ще важливіше, якщо ви знімаєте зображення, яке займає лише діапазон від нуля до нуль цілих п'ять десятих, ви не використовуєте потенціал системи повною мірою, і під системою я маю на увазі весь виробничий процес відео, незалежно від того, яку камеру чи додаток ви використовуєте щоб отримати найкращий результат, потрібно максимально використовувати контрастність зображення. Крім того, завжди перевіряйте баланс білого. Сучасні камери мають дуже хороші алгоритми автоматичного налаштування балансу білого. Тому налаштовувати його вручну, як це робили раніше, вже не потрібно. Особливо, якщо у вас смартфони. Однак, якщо ви все ж налаштовуєте баланс білого вручну, це чудова практика, яка безумовно забезпечить кращі результати, але все ж знову ж таки залежить від того, який додаток для зйомки на смартфоні ви використовуєте але відеоаналітика корисний інструмент, хоч вона і відрізняється в різних додатках. Всі вони допомагають налаштувати зображення в межах діапазону від нуля до одного, щоб отримати найкращий контраст. Тому використовуйте відеоаналітику. Зазвичай є три-чотири типи налаштувань. перший показує фокус. Це може бути червоне підсвічування по краях об'єктів. а можуть бути так звані візерунки зебри. Вони з'являються на Пересвічених ділянках кадру наприклад верхня частина моєї сорочки дуже пересвічена і ви бачите невеликий візерунок зебри. Це й означає, що ви маєте пересвіт. але це не критично. втім, якщо ж зебри вже з'являються на зображенні на вашому обличчі, то немає жодного шансу, що це не буде придатне. Окрім зазначених, існують багато інших показників для аналізу відео, але найважливіше стежити саме за цими двома. Також перевірте, чи знімаєте ви у потрібній роздільній здатності та з правильним кодеком якщо ви хочете максимально використати можливості вашої камери, є ще два моменти. Які варто дослідити один з них це використання функції LOG, яку пропонують деякі висококласні додатки для зйомки, наприклад, Filmic Pro або Blackmagic. Все частіше такі додатки пропонують зйомку у форматі LOG порівнюючи LOG і LUT із системою Dolby для звуку. Згадаємо касетні магнітофони. у фоновому звуці часто було чутно шипіння. Це був шум від стрічки. Dolby працював так. Під час Запису він підсилював високі частоти а під час відтворення стискав їх назад. У результаті. Звук виходив чистим, а шипіння значно зменшувалося. Лог і лут працюють за таким же принципом, але через візуал. Формат лох знімає зображення так, що воно виглядає сплющеним або позбавленим контрасту. на перший погляд здається, що це виглядає гірше ніж зазвичай. Але Це лише тимчасовий етап. Коли ви переносите відео до монтажної програми. І застосовуєте відповідний лут для того формату лог, у якому ви знімали. Зображення розгортається назад. У результаті виходить набагато краща картинка. ще одна річ, яку ви можете зробити, це покращення якості відео. Що є стандартною практикою у документалістиці та кіноіндустрії. У новинах ми цього не робимо через обмеження часу. Однак, усе частіше використовуються кадри, створені користувачами, так званий UGC User Generated Content, контент, створений користувачами. Якість таких кадрів зазвичай залишає бажати кращого і теоретично їх потрібно було б покращувати але на практиці це не робиться через брак часу та високі витрати Проте зараз я хочу швидко згадати про три інструменти які покращать якість зображень або відео де б ви його не взяли Перший інструмент Topaz AI. Який можна знайти на www.topazlabs.com. Це одноразова покупка, вартість якої 299 доларів. Програма вражає своїми можливостями. Вона може створювати ультраповільні режими навіть за відсутності високої частоти кадрів у вихідному матеріалі, забезпечуючи плавність зображення. Здійснює конверсії частоти кадрів, наприклад, із 30 кадрів. На секунду NTSC у формат PAL. виконує колоризацію та багато інших покращень відео. Програма встановлюється на ваш комп'ютер і не потребує хмарних сервісів. Якщо вартість здається за великою, є інші варіанти. Big MP4, доступний на wbigmp 4com Цей інструмент пропонує підписку, яка зазвичай дешевша ніж одноразова оплата. всі обчислення виконуються у хмарі. Big MP4 також надає широкий спектр функцій для покращення відео, схожих до Topaz, але за іншою вартістю. Третій варіант Pixop, доступний на веб-сторінці www.pixop.com. Цей інструмент працює за моделлю go Платіть тільки за використання. Це чудовий вибір. Якщо ви не часто користуєтесь подібними інструментами, але хочете мати можливість покращувати відео за потреби. Варто зазначити, що всі ці програми призначені для використання на комп'ютері, а не на смартфоні. для якісної обробки відео потрібен великий екран. тому така робота зазвичай не виконується на мобільних пристроях. однак буде цікаво побачити, чи з'являться з Часом so подібні додатки для смартфонів. So